Вітаю вас! Один з моїх глядачів, навіть декілька глядачів, точніше спонсорів мого каналу. Так що, якщо ви не спонсор, нагадую, ставайте спонсором. Попросив розповісти про Пригожина, але розповісти, ну, як сказати, без хайпу, а що є за кадром. Знаєте, складно було зібрати інформацію про Пригожина, дещо вдалося, дійсно. Тому хочу дійсно зробити відео, розповісти, ну, от, що ж відбувається навколо Пригожина, чому він так виступає, що він говорить. Але знову говорю, без цього хайпу. Зрозумійте, от відео для масовості – це хайп, це троль, це жарт. Невже ви не розумієте, що, ну, серйозно ніхто, ну, невже ви розумієте, що політолог, який вам говорить там про Путіна чи про Зеленського, він же жартує. Добре. Ну, а ви, що, ви дійсно такі наївні. <laughs> А от для спонсорів можна поговорити серйозно. Ну, тому що, розумієте, серйозно є серйозно. Там не все так однозначно. А жарт, да, от тоді. Так що, виключно для спонсорів мого каналу відео про те, ну, що відбувається навколо Пригожина, ну, Прилєпіна згадаю і так далі. Тобто, ну, декілька таких моментів. Ну, взагалі, Гіркіна теж згадаю, ну як ж без цього. Але, ще раз говорю, тільки для спонсорів мого каналу. Якщо ви не спонсор, там і кнопочка спонсорство, тисніть і будете дивитися це відео, і майбутнє, і так далі. І ще раз, для спонсорів виключно на українській мові. <laughs> Тут нема. Ну і тільки для громадян України. Ну, поряд обставин, ну, наші там, самі розумієте, є ряд обставин, коли лише для українців. Да, ще є. Ну що ж, дякую, що ви спонсор мого каналу. Вітаю, що ви спонсор мого каналу. Починаємо! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.